Слава Ісусу Христу! Знаєте, зараз дуже багато християн, вони живуть так, як будто все буде добре, що не буде ніякого Божого суда. Но Біблія, Біблія це є основання, це є Слово Бога. Е, Біблія говорить про те, що кожний предстане на суд Божий і буде відповідати за всі свої помилки, за всі свої діла, за всі свої злочини, які робилися на землі. Тому що коли буде Божий суд, ніхто не заховається від Бога. І що нам треба робити, щоб спасти свою душу і щоб не попасти на суд Божий? Біблія говорить про те, що потрібно ставати учениками Ісуса Христа, спасатися благодаттю через віру. Це робити добрі справи, <clears throat> це слухати апостолів, пророків.